Що робити, якщо ти ненавидиш свою роботу, але не знаєш, чого хочеш? Окей, я зрозумів, що ця робота не моя і я хочу змін. То як зрозуміти, яка ж тоді моя? Проблема не в тому, що ми не знаємо, що нам подобається, а в тому, що ми собі не дозволяємо просто експериментувати. Бо боїмося. Ми заганяємо себе в клітку стабільності, бо страшно втратити зарплату, статус, зручний графік і всяке таке. Люди бояться щось змінити, бо їм треба переосмислювати, ким вони є. Чи не правда? Існує кілька поінтів, які можуть просто допомогти вирватися з цього мислення. По-перше, не потрібно чекати осяяння, що ось конкретно це твоє. Треба одразу пробувати, просто пробувати. Наприклад, взяти якийсь онлайн-курс, волонтерство, фриланс-задачу чи щось таке і подивитися, як ти себе відчуваєш. Ці маленькі задачі ні до чого не зобов'язують взагалі, але змушують працювати активніше і зрозуміти, що тобі подобається, а що точно ні. От і все.